Не всі фотографи розуміють і вміють правильно користуватися серійною зйомкою, особливо які не проходили навчання, але є люди з, знаєте, з таким творчим мисленням, і вони починають на своїх зйомках використовувати серійну зйомку там, де не завжди це є доцільним. Тому я вам розповім про особливості серійної зйомки на фотоапараті, а також поділюся однією ситуацією, яку мені довелося спостерігати на одній зі своїх зйомок, де фотограф вирішив, ну, що, ну, що буде прикольно використати серійну зйомку у цьому випадку. Серійна зйомка, вона розрахована для фотографування швидко рухаючихся об'єктів, там, де у вас немає змоги фотографувати інакше. Наприклад, це є спортивні змагання, якісь там чемпіонати, футбольні матчі, концертні виступи якихось людей. У вас там немає змоги побудувати композицію кадру, і тому там використовується саме серійна зйомка для того, щоб спіймати класний момент. Коли ви працюєте з моделлю, у вас замовлена зйомка, у вас є можливість будувати композицію кадру, але часто, не знаючи, як правильно будувати композицію кадру, фотографи нехтують цим правилом, використовуючи серійну зйомку. І ось таку ситуацію мені довелося спостерігати під час однієї своєї виїзної зйомки. Взагалі, дивіться, коли я іду знімати, я завжди приходжу кілька разів на місце зйомки, один-два це точно, для того, щоб роздивитися це місце і побудувати саме композицію кадру, щоб він виглядав врівноваженим, вірним по кольорах, збалансованим і цікавим для глядача. І ось, прийшовши на таке місце, я собі стою, розглядаю, компоную, створюю якісь сюжети. Приходить фотограф з моделлю і, значить, що він робить? Він включає серійну зйомку. Це були сходинки, модель мала рухатись по сходинках, нести папку і іноді ту папку підкидувати у повітря. Коли ви бачите, що фотограф лупить дуже довгими серіями, прям дуже довгими, щоб ви розуміли, це, наприклад, по десять секунд, а швидкісна камера, вона може робити десять знімків за секунду. Тобто за десять секунд у вас сто фотографій. Так. До чого це призводить? Перше, нераціональне використання серійної зйомки призводить до зносу механізму затвора. Якщо ви використовуєте електронний затвор, там не критично, але якщо ви використовуєте механічний затвор, у нього є ресурс. І недоцільне використання серійної зйомки на таких швидкостях призведе до швидкої поломки і зносу механізму затвору. Друге.
Такий фотограф відмовляє собі у глибокій кольорокорекції. Адже, як ми з'ясували із попереднього пункту, для того, щоб серійна зйомка могла відбуватися на великих швидкостях і довготривалий час, в налаштуваннях камери має бути ввімкнений JPEG, тому що саме він дозволяє вести серійну зйомку великими чергами. Таким чином, на виході фотограф отримує багато однотипних JPEG кадрів, які не дозволять йому зробити якусь глибоку прикольну кольорокорекцію. Він знашує свій затвор камери, а ще він відмовляє собі у змозі подумати і спланувати красивий детальний кадр, тому що він не зосереджується на деталях у кадрі, він не зосереджується на композиції, він не зосереджується на лініях в кадрі, а все, що він робить, він дивиться собі під ноги, для того, щоб коли він рухається по сходах, там десь не зачепитися і не впасти, а в цей час він просто затискає кнопку спуску на камері. Тепер подивимось на цю ситуацію зі сторони замовника. Замовник витрачає гроші на оренду костюму. Наприклад, замовник витрачає гроші на покупку додаткових атрибутів, які він використовує у цій зйомці. Замовник витрачає гроші на фотографа. І, звісно ж, для нього цей звук камери, якісь дії фотографа, його рухи, вони призводять, знаєте, до такої емоційного переживання цієї ситуації. І потім фотограф показує знімок клієнту, каже: дивіться, ось ви йдете так класно по сходах. І клієнт такий каже: да, вау, ой, які класні фотографії. А потім проходить певний час, клієнт дивиться на фотографію, е, згадує цю зйомку, за яку він виклав двісті-триста доларів, і такий, ну, а там нічого, немає нічого особливого в тих кадрах, тому що ті кадри не побудовані по правилах композиції, у них не глибокий колір, тому що вони сфотографовані у JPEG, і вони однотипні, тому що фотограф відмовлявся заморочуватися над композицією. Тепер я розповім свій досвід з зйомки, яка відбувалася паралельно з тим, що робив цей фотограф. Я прийшов на місце зйомки, і десь півгодини я просто вивчав це місце, вивчав його кольори, вивчав, де знаходиться світло, як ідуть тіні і який малюнок хочу я бачити, що я хочу створити. У мене була зйомка в кількох локаціях, кожну з яку я вивчав, аналізував. Потім ми витратили десь дві години на зйомки. Я створив небагато фотографій, але ці всі фотографії, вони побудовані по правилах фотографії, по композиції, і мені не треба було зношувати затвор камери. Я фотографував у раві і робив класні сильні кадри. І я вам покажу ці кілька кадрів, які були зроблені під час моїх виїзних зйомок. Ось бачите, наприклад, як у цій фотографії поєднуються лінії. Ця фотографія, вона виглядає живо і невимушено, але на ній сплановані і кольори, і світло, і час зйомки, і речі, які є у кадрі. Тут теж фотографії, які виглядають природньо, але вони вистроєні по правилам композиції. Давайте подивимось на ситуацію того фотографа, який проводив серійну зйомку, як він міг зробити інакше. Він міг прийти так само раніше і побудувати композицію під місце зйомки, де він знімав модель. Серійну зйомку, яку він використовував, її можна було не використовувати, тому що він хотів захопити рух папки, яку ця модель підкидувала. Але, наприклад, якщо би він е, саме заморочився з композицією в кадрі, можливо, там і не треба було, щоб модель підкидувала ту папку. Можливо, ту папку мав кидати помічник фотографа для того, щоб модель тримала руку, яка відповідала певній лінії у кадрі, а папка відповідала польоту і напрямку руки у кадрі. І така композиція була би набагато сильнішою і емоційною з розставленими акцентами. Але фотограф не захотів розставляти акценти у кадрі і замість цього просто використовував серійну зйомку, яка зношувала затвор його камери. Тож, знаючи прості особливості, бережіть затвори вашої камери, радуйте ваших клієнтів класними знімками. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео і за можливості ми будемо відповідати на них. Приходьте або звертайтесь до мене на заняття, якщо ви хочете навчитись класно фотографувати. І бажаю вам всім гарних фотографій.